Ну що, от і поспіли помідори. Вже всі закривають на повну котушку. Я теж ось навідбирала. Правда, в цьому році в мене помідори не дуже такі крупні, але, слава Богу, і за те. Сьогодні покажу вам, вірніше нагадаю, мій улюблений рецепт з ацетилсаліциловою кислотою під капронову кришку квашені помідори. Рецепт бомба. Я вам обіцяю, зробіть хоча б одну банку на пробу, ви не пожалкуєте. Нам буде ще потрібно дві солодкі перчини, одна головка часничка я вже почистила, помила, і одна велика морквина, але в мене морква теж в цьому році така цікава, так сказати. Тому я взяла 4 отакі манюсінькі. Це буде така одна здоровенна, хороша. Але з досвідом я зрозуміла, що моркви чим більше, тим краще, вона дає от таку якусь ще додаткову солодкість. Далі часничок я давлю на часникодавку. Можете просто його дрібно-дрібно покришити, але мені подобається так, тому що я лінива його кришить. <laughs> Отак вам скажу по правді. Так, клац-клац, бистро, але якщо у вас там нема часникодавки, щось зламалось, десь ви її загубили, то без проблем просто берете і ріжете все це ножиком. Зараз трішки ось так його ще вичистю, забираю все, буквально воно там нічого, ця шкірка теж часника зайва не буде, дасть свій запах. Часничок подавили. Далі я беру ось таку крупну терку, можете ось таку брати, це без різниці. Але я, напевно, зроблю сьогодні ось таку трошки мілкішу. Мені воно чомусь дужче подобається, коли трошки дрібніше. Я думаю, воно сквашуватися буде краще. Але можна таку, можна таку. Я щось останнім часом беру ось таку трошки дрібнішу. Зараз подивлюся, чи всю моркву буду брати, чи ні, то я так почистила. Але, напевно, буду всю. Одна велика морквина. Якщо у вас такі ось дрібні дохлі морквини, як у мене, тоді беріть. Ну, давайте так я вам скажу на грами. Грам 150 моркви. Отак, щоб вам було зрозуміло, тому що в кожного поняття про моркву різне. Подивилась, чи в мене хоч камера включена. Бо я вже така склеротичка, що можу забути включити камеру. В кожного поняття різне про величину морквини, тому давайте ось так. Приблизно 150 грамів. Моркву потерла. Далі солодкий перець.
Кришите, як вам заблагоразумиться, так сказати. Я ось так вичищаю, він уже в мене помитий, на полосочки такі тоненькі, і потім ще ось так мілким-мілким таким кубиком. Теж от можете прямо такі полоски класти, це тут ролі не грає. Зараз докришу перчик і покажу вам, що будемо далі робити. Все готове. Помита банка, не випарюю, просто помита. І ось це все ми закладаємо на дно банки. Можна заморочитися, це порозпихати поміж помідорів. Але я вам сказала, що я лінива, тому я це все кладу на дно банки. Кладу вже так 7 років, нічого ще не случилось поганого. Чесник, натерта морква і дрібно покришений перець. Про моркву. Якщо вам не хочеться її терти, нема чим терти. Ну, буває так, в якихось ви польових умовах там знаходитесь. Просто поріжте її теж дрібно кубиком. Далі, самий головний інгредієнт – це у нас ацетилсалицилова кислота. 3 таблетки. Зараз мені не пишіть, що це вредно, що це погано. Я так закриваю, мені так хочеться. Хто хоче, теж закриє, хто не хоче, хто вважає, що це яд, той не закриє. Кожен вибирає, хтось п'є, хтось курить, а хтось, як я, закриває помідори з ацетилкою. 3 таблеточки на 3-літрову банку. Якщо у вас 2-літрова банка, відповідно у вас буде 2 таблеточки. Все на дно закидаємо. Помідори 5 хвилинки, все робиться дуже швидко, чого вони мені подобаються. Але, люди добрі, тут смак просто неймовірний, неймовірний смак у цих помідорів. Я вам рекомендую приготувати хоч одну банку, і ви зрозумієте, ви на наступний рік зробите мінімум 5, а то й 10. Я просто дуже багато закриваю всього. Це я сьогодні назбирала тільки на одну банку. Але ось цих помідорів у мене мінімум 5-7 банок, я таких заквашую. Зараз докладу баночку і покажу, що сюди ще ми додамо. Уже будемо готувати розсіл. Помідори в банці. Ще що хочу сказати. Коли накладаєте от іменно для квасіння помідори, не пхайте їх туди дуже щільно, тому що помідори почнуть грати, вони у вас полопаються і смак вже буде геть не той. Помідор, коли кваситься, він повинен бути ціленький. Далі мірний стакан, оцтова кислота 9%, нам потрібно 80 грамів.
Це пропорція на 3-літрову банку. Так, щось я нагепала сюди забагато. <laughs> Заливаю назад. Якийсь не дуже удобний у мене мірний стакан. Скільки ж це я налила, що потрібно відливати і відливати. Так, 80 мл. Прямо ось сюди, прямо в банку. І зараз набираю холодну воду. В мене вода із крана, тому що своя скважина, я в цій воді впевнена. Якщо ж у вас, ви живете в місті, у вас, відповідно, вода з крану буде погана, беріть або очищену воду, або покупну воду. Ну, якось так. Бажано, не бажано брати от ту з хлоркою. Ми її на пиття не беремо, тому і на консервацію тим паче. Далі, сюди в цю воду. Води я беру до 1 літра, потім вам покажу, що це ролі не грає. Нам просто я набрала тут 800 грамів води, щоб розчинити 4 ложки цукру і 2 ложки солі. Висипаю у воду. Повторю ще раз. На банку 3 літри, 2 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру. Все гарно розмішуємо у водичці і виливаємо в банку. Все дуже просто. Сіль, цукор розчинився. Виливаю сюди. Ну от реально, якби я вам не знімала, в мене пішло на це все 5-10 хвилин. Дуже все швидко. Банка не повна, просто доливаю чисту воду. Беру так само з крана і доливаю. У нас там вже норма солі й цукру є, тому просто чистенькою водою я добираю доверху. І плотна, гарна кришка. В ідеалі буде кришка, яка розпарюється, але в мене, я не знаю, десь були, наче, але я їх не знайду, тому роблю таку. Але вона в мене гарно тримає. Головне, щоб була кришка плотна, щоб туди не заходило повітря. Відтіль воно повинно виходити, туди воно не повинно заходити. Так як ми отут долили зверху чисту воду, ми просто беремо так і декілька раз туди-сюди калатаємо цю банку, все, воно там все розмішалось, подружилось, розсіл розподілився рівномірно. Аспірин наш, не переживайте, він з часом там розчиниться, зробить свою роботу.
І все. Наші помідорки готові. Он вже видно, що почав розчинятися аспірин. Так, раз 10-20 туди-сюди його раз-раз і все. Ось такий рецепт. Ці помідори можна вже їсти через місяць, зберігати. Ну, я раджу зберігати їх в підвалі, в холодному місці, тому що, ну, в кімнаті вони швидко у вас перебродять, будуть дуже бродити. Це не єсть хорошо. Ці самі квашені помідори, вони для зберігання в холодному місці. Ось такий швидкий рецепт, але, повторюся, дуже-дуже смачний. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, буде ще багато всього цікавого. До побачення, до нових зустрічей!